блядь.
Я просто не хочу в Одесу, я зараз свій запущу, все, люблю цьому.
Тоже.
Всех нахуй, ты тут ворвалась на них.
Олічка, ви просто втрачаєте купу своїх нервів на, на всякий непотріб.
Да мне похую.
Мы вечер.
Самое интересное, что все боятся своих данных открыть, все шушукаются.
Я-
Данные открыты. Город Киев, Голосеевский район. Все знают.
Оль,
Все. Я открытый для всех человек. Везде есть мои электронные почты, мои телефоны. Все есть.
Оля, ви накручуєте себе на всякий непотріб.
Я мне...
Розумієте, ви ж це прекрасно знаєте.
Оля, а что мы проебали вечер.
Я пытаюсь Саше сделать видео, то, что я ей обещал, так я это и делаю вообще-то.
Вот. Я вижу. Я проебал вечер.
У меня там наполники надо.
Ну, Віктор Федорович на місці.
Другие.
Поближче. Христос воскрес.
Воістину.
Воістину воскрес.
Спостерігайте.
Як справа?
Федорович, дай Боже.
Всім гарного вечора.
Навзаєм.
Гарно гаразд.
Федорович, то ти воскрес?
Що, що?
То ти воскрес? Федорович, Віктор Федорович.
Не дочув.
Кажу, Віктор Федорович, то ти воскрес?
А, е, ні, ти що гониш? Звісно, що ні.
Вони, вони ж скучені.
Слушай, а куда это же м, сладкая моя убежала? Киса куда?
Стрім відкривав.
Ну, слушай, <laughs> троянський наш конь.
Пішла на
А, так він, те- він тебе кликав, вже ти не прийшов.
Так я тут був, я тут сидів під цей час. Ну, типу, весь час тут сидів, нікуди не виходив.
Ага.
<clears throat> Віталік, благодарочка за подгончики.
Дякую, Віталік, дякую. Він пішов до Юлі туди.
Я кажу, жіночий голос у нього, ну це щось, ну це взагалі біда.
Да.
Це обалдеть.
Да.
Він такий приємний, такий ніжний. Це вообще.
Така. Така, цей самий. Куди ви його там запропонували, цей, зап- запрошували на працю?
А, е, будь, е, да, так по телефону.
Це по телефону.
А вакансій багато?
Я не знаю.
Куча.
А, а що йому реально можна?
Куча.
Ну ти що, у нього такий голос, ну.
Да.
Я знаю.
Таким ніжним голосочком. Та ти що?
Ви не чули, як він в чат рулетку заходить.
У нього там погано виходить, але голос цей жіночий.
<clears throat> Він паралельно достає один телефон, ну і заходить в чат рулетку, і там жіночим цим голосом починає м, до хлопців там говорити. Там ау, бля, йопта. <laughs> Там, а там смішно.
Як там залипають, починають залипати до нього. Ну, конечно.
Ні, молодець.
Та ні, конечно. Мародік.
У вас, виходить, Януковича, в нього голосочок отієї ніжної, ніжної якоїсь соко... такої смаковитої ягідки.
<laughs> А ви хоч свій голос не клонуєте?
Ебать. Я ще щур і краду гроші, блядь.
В смысле?
Да.
Блять, Оля, я поки це тут з, з тобою на ефірі був, у мене з карточки сто гривень пропало. Що за діла?
Це ужас.
Ольга.
Це все я.
А що там трапилось? Оля, не звертай уваги на тих, я зрозумів уже. Так, люди, что-то тухленько, давайте что-то какую-то тему обсуждать.
Давайте.
Як там в Ростові? Як там в Ростові?
Ростов на хую. Ой, извиняюсь, <laughs> не знаю.
На длинному, маленькому, коротенькому.
Шо-шо?
На коротенькому питав.
А, на коротеньком.
Цікавий який.
Слушай.
Коротенький, маленький, товстенький, який там?
О, ничего себе.
Длинний.
Тетя Галя, вы что здесь заряжаете? <laughs> Я ж немножко застеснялся. <laughs> Вы шо, вы шо?
Ну, ти ж сказав на якому, тільки на ньому.
Віктор Федорович, ви ото заходили українець.
А, все, я, я, бывает, что память пропадает. Я <laughs> слышал такие вопросы, я аж сразу немножко онемел.
Да, ну, ти ж сказав, що на ньому, а тільки не сказав, який. Товстий, малий, тов... худенький, длинний.
Я ж не знаю точно. Я думаю, что на таком, на котором надо доставать лупу и смотреть.
Оце да. Мизинчик називається.
Ну, в принципе, как рост Путина, такая и страна. <laughs> Не то, что маленькая, но именно узкая.
Ну да. Ні, у мене, у мене був сусід, е, він був маленького роста, а член був двадцять вісім сантиметрів. Це в лежачому.
Слушайте, это искусственный, это искусственный.
Ні, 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 в лежачому стані.
Да что вы мне сейчас заливать?
А коли,
У вас что, сосед это коняка чи что?
я тобі кажу, а яйця в нього були такі, як, м, як стакан.
Слушайте, это физически невозможно, потому что есть...
А я тобі кажу, в нього такий був, е, він купляв спеціальні насадки такі. У, у нього було шестеро дітей. Насадки були, е, спеціально, жінка тікала з хати.
Ви розумієте, якщо, якщо е, в нього почнеться воз- е, збудження, то він буде.
Його царство небесне вже немає.
Я зрозумів, якщо в нього починалося збудження, він е, міг потеряти, ну, коротше, в- потеряти сознання.
Ну, тут у нього були такі насадки, да.
Так, м, ні, ні, це щось <laughs> з розряду, типу.
А ні, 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 я тобі чесно кажу, це, це був мій сусід. Я його бачила, я його знала, з- общалася, жінка до мене тікала часто і густо, у мене ночувала, щоб е, йому сто грам наливала там і бутилку оставляла, і бистренько каже, я зараз прийду, а сама ждала, поки він нап'ється.
тридцять тридцять. Ну, прикиньте, такий, коротше, шлангомір.
А дітей наробив.
Да, шестеро. І представте, він помер, вона померла, і шестеро дітей всі пішли за ними.
Як це?
Отак.
І в дівчат теж такі самі.
Е, Спочатку, спочатку три хлопці пішло, а через півроку три дівчини пішло.
Як це?
Куди пішли?
За ними всі, да, всі померли.
Тобто померли?
Нема нікого, дом стоїть пустий.
А,
Так діти ж були ще якби, ну.
Ну, молоді, хлопцям було, ну, одному, по-моєму, двадцять вісім, ну, там тридцять шість. Ну, такі, ну, всі були молоді. Всі, абсолютно.
А чому? Що сталося?
Не знаю, не знаю, потяг за собою чи що, я не знаю. Всі були, всі були в шокі взагалі.
Але ж то ваш сусід, вірно?
Да.
А ви як сусідка не знаєте, що з ними сталося всіма?
Не знаю. Не знаю. Ніхто не знає.
Помирали.
Ну от пішли і все один за одним прямо.
<clears throat> Ладно, пані Галино, я не буду задавати лишніх запитань. Ольгу, щось там на чаті пишуть чи що?
Аучки, у мене, у мене п'ять хвилин залишилося відео доробити.
Ау. Угу. Так, а що там ста- е, трапилося?
Ні, я же відео монтую.
Ні, краще не, не, не зачіпайте зараз її.
А ти, ти кенту, кенту,
А чого мене не зачіпати?
Ну, ти.
Бо ти ж монтуєш
кенту монтуєш?
Да, да, да.
відео. Тебе не відвлікать.
Я кенту делаю видео, а там тоже видео туда.
Його не було сьогодні?
Скоро должен бути.
Угу.
Мені ж надо Насте, ну, доделать видео.
А, Настюшка теж кинула, да?
Да, та всі кинули.
Мені ж, блін, попробуй це все змонтувати.
У нас тюшки зв'язок щось поганий взагалі.
А там, каже, погода і глушать.
Угу.
Реби глушать. Угу.
Добре, гарного настрою, пішов я подивлюся, що вони там.
Погода ж.
Що там Юлія відбувається. Ну, що буде актуально, то зайду. Гарного настрою.
Добре, Федорович, давай гарного вечора.
Ольга. Дякую, Ольга. Не звертайте уваги
Гарного вечора.
Гарного вечора, тихої
на.
Давай.
нічки.
Дякую, дякую, навзаєм. Е, Ольга, не звертайте уваги на тих хі-хі.
А я не звертаю увагу, мені є що робити.
Ну, добро, тоді на зв'язку.
Я ж як завжди. Я ж рівна, мені ж по барабану.
<laughs> Зрозумів.
Ж, блядь.
Окей.
Дитячий садочок.
Їй богу, кстати, от в натурі розвели дитячий садок. Ну, це <clears throat> ясно, блін. Добре тоді, на зв'язку.
Навзаєм.
Добре, давай.
Одеса, ау, ти де? А то нас викине.
Він хропе.
М.
Ні, він з ким спілкується.
Та то він спеціально.
Ні, ні, ефір на паузі. О.
О.
Я мені тут накидали опять все, друже, не кидай більше цього срачу.
Ну, бо того, що в тебе не було другого виходу обратитися, розумієш? А тепер ще більше видно, що настільки дерьмові люди, що вони навіть в цю ситуацію, ту, цю допомогу викрутять то, що, ну, типу,
Та все, Юля, бррр. А де ти розмовляєш?
А у кого это?
Чого я тебе не бачу?
вони самі себе обісрали, понімаєш? Вони самі себе цим обісрали.
У мене не розмовляє.
Вони при, при, знищили себе повністю, закопали себе в асфальт цією ситуацією.
Я Юлю не бачу, а голос її чую. А?
Я розумію, що тобі неприємно, я це розумію, але е, я вважаю, що це, ну, навіть на руку, бо того, що тепер всі побачили, хто насправді ці люди. І е, ну, чи варто взагалі до них звертатися за допомогою? Будь-кому. Бо в такій ситуації, де, як, як він каже, йдуть розборки і так далі, і тому подібне, приплітати
А, блін, це в мене йде, блядь,
Это
п'ятирічну
запис,
у тебя
дитину, як, в
то, що мені скинули.
Одесса?
А я думаю, що за фігня, хто роз...
якої лопнув апендицит, і батько звернувся по допомогу, настільки низько, що нижче вже немає куди.
У тебе це чутно.
О, сейчас, секунду, я вернусь.
<laughs> Я не пойму, думаю, що.
У, у самого включилося. Да.
Оля, то ти кліп, е, кліпмейкер?